В Україну прийшло перше передзимове нічне похолодання, але невдовзі трохи потеплішає. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, за прогнозами синоптиків, восьмого вересня на заході країни, а також центрі та півдні пройдуть дощі з грозами, а саме у Дніпропетровській, Кіровоградській, Львівській, Закарпатській, Івано-Франківській, Чернівецькій, Миколаївській, Херсонській та Одеській області очікуються опади. В решті регіонів України буде суха та сонячна погода. Що стосується температури повітря в цей день, то стовпчики термометрів трішки піднімуться. Найтепліша погода порадує лише жителів західних областей. Там очікується до плюс двадцяти шести градусів тепла. В решті областей в цей день буде прохолодніше. Навіть вночі по всій країні стане трішки тепліше. Заморозки до нуля градусів не очікуються. Буде плюсова температура. Вітер в цей день буде змінного напрямку три вісім метрів в секунду. Так, у четвер в західних областях температура коливатиметься від плюс п'ятнадцяти до плюс двадцяти шести, а вночі буде від плюс семи до плюс вісімнадцяти градусів тепла. Дорогі глядачі, бережіть себе, своїх близьких і мирного неба нам усім над головою. У північних регіонах очікується температура від плюс тринадцяти до плюс двадцяти одного, вночі буде прохолодніше від плюс восьми до плюс чотирнадцяти градусів. У східних областях вдень очікується температура повітря від плюс чотирнадцяти до плюс двадцяти трьох, а вночі від плюс дев'яти до плюс п'ятнадцяти градусів тепла. У центрі країни стовпчики термометрів будуть коливатись в межах від плюс шістнадцяти до плюс двадцяти трьох, а вночі від плюс десяти до плюс п'ятнадцяти градусів тепла. У четвер на півдні температура буде від плюс сімнадцяти до плюс двадцяти трьох вдень і від плюс дванадцяти до плюс шістнадцяти градусів тепла вночі. У Києві восьмого вересня погожий день прийде на зміну похмурому ранку, і безхмарна погода протримається до кінця дня, без опадів. Температура повітря буде від плюс дев'яти до плюс дев'ятнадцяти градусів тепла. У Львові зранку до самого вечора небо буде вкрите хмарами, без опадів. Температура повітря становитиме від плюс восьми до плюс двадцяти двох градусів тепла. У Харкові у четвер ясне небо буде тільки вранці, потім його затягне хмарами, які протримуються до пізнього вечора, без опадів. Температура повітря очікується від плюс семи до плюс вісімнадцяти градусів тепла. У Дніпрі вранці небо буде ясним, а вдень вкриється хмарами, які не зникатимуть до завершення дня, без опадів. Температура в цей день буде від плюс десяти до плюс двадцяти градусів. В Одесі восьмого вересня хмарна погода буде триматися до самого вечора. Вранішній сильний дощ удень послабшає і до приходу вечора скінчиться. Температура повітря буде від плюс шістнадцяти до плюс двадцяти одного градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!